Боже, давай поспілкуємось про те, що все ось саме тому, що ти так задумав, що з самого початку знав про те, як я тікатиму від себе, буду зраджувати, про те, як мені буде страшно, боляче і зле, про те, як я втрачатиму і продовжуватиму, про те, як я сама колись обов'язково помру. А ще про те велике і величне, що є в кожному з нас, не рабів, а дітей твоїх. Про те щастя і радість, які відкриті мені щохвилини, про ті очі, які я зустріну на своєму шляху, і серця, до яких доторкнусь. Про те велике кохання, яке живе в мені і пульсує, і ллється через край. Давай, давай, розкажи про мій шлях і про те, як часто я в тебе не вірю. Господи, ти ж знаєш це про кожного з нас і незмінно залишаєшся тим, хто любить нерозумних і невіруючих, невірних своїм серцям і рукам. Скажи, звідки в тебе ця сила?